Доброго дня, другокласники! Ви спокійно всі сідайте, працювати починайте. Подивилися на мене, усміхнулися усі. Хто готовий до роботи? Хто бадьорий? Молодці! Розвиток зв'язного мовлення, складання сенкана котики. Вправа п'ять добрих слів. Тільки щоб виконати цю вправу, нам треба зробити з аркуша паперу літачок. Зробіть, будь ласка, літачок. На крилах літачка напишіть добрі слова про риси характеру свої. Наприклад, чуйний, уважна, щира, кмітливий, добра, доброзичлива. І поставте, будь ласка, літачок поряд із собою. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто ця пані золотава, багата на вроду, до пташок завжди ласкава, дуже любить воду. Весни котиків приносять, сизих їх багато, самолюди в церкву просять у велике свято. Що це, дітки? Так, це верба. Знаєте таке дерево? Добре. Віконце для допитливих. У світі налічується понад п'ятсот п'ятдесят видів верб. Верба є одним з найбільш швидко зростаючих дерев у світі. Вона може рости три метри у висоту щороку. Верби краще ростуть біля водних місць, але є й види, які ростуть на пісках і болотах. З верби виготовляють плетені вироби – корзинки, меблі, посуд. Завдяки здатності поглинати велику кількість води, вербу часто садять у вологих місцях. У минулому люди жували кору верби для лікування від лихоманки, запалення і болю. Верби ростуть, тобто живуть, до тридцяти років. Чому верба плакуча? Перед дощем на листках з'являються крапельки, які часом капають так часто, що під деревами земля стає мокрою. Звідси і пішла назва – плакуча. Що нового дізналися про дерево? Так, що живе до тридцяти років, що росте в вологих місцях, так, що є п'ятсот п'ятдесят видів верб, так? І ще, що з верби виготовляють плетені вироби.
Відгадайте, будь ласка, загадку. Він мисливець і пустун, муркотливий муркотун, ходить у пухнастій шубі, любить спати біля груби, м'які лапки, хижий ротик. Хто це? Пізнаєте? Хто ж це? Так, це котик. Молодці. Вправа мікрофон. У нас є дерево верба і є котик. Дайте відповідь на питання. Що може бути спільного між вербою і котиком? Знайшли відповідь? Хто не знайшов, нічого страшного, давайте послухаємо казку Калини Дячук, яка називається «Вербові котики». Пригріло ласкаве сонечко, розтопило снігову ковдру. Стала весна будити землю від довгого зимового сну. Мовляв, прокидайся, годі спати. Тільки вербичка стоїть похнюплена. Скоро всі дерева заквітчаються кольоровим цвітом, а у неї квіточок нема, бо такою вродилася. Невже так і стоятиму з голим гіллям аж до літа, журиться верба. Посумувала трохи, подумала та й надумала просити цвіту в інших дерев. Жодне дерево чи кущ не дав вербичці бодай квіточку, тому ще дужче засумувала верба. Коли це з сусідського двору вигукнув великий сірий кіт Мурко. Прийшов умиватись під вербою. Почувши важке зітхання верби, питає: «Чого це ти сумуєш?» «Бо квіточок не маю, доведеться цілу весну стояти сірою і некрасивою». «Теж мені лихо, ось у мене дійсно біда, не рівня твоїй. Морози минули, а як ніяк зимової шерсті не позбудуся. Хоч і так, і сяк її вичісую. Дивись, як позбивалася клубками й висить. А мені дуже душно, бо сонце припікає». Стало шкода вербиченці кошлатого Мурка. Нахилила вона гілля і взялася чесати, мов гребенем, його шерсть. А кіт муркоче, ластиться, вигинає спинку, щоб побільше шерсті на вербовому гіллі залишилося.
Небагато часу минуло, і перетворився Мурко на справжнього красеня, бо гладенька шерсть його на сонці аж вилискує. Вербо, ти тільки глянь на себе, ти ж цвітеш, раптом вигукнув кіт. Нахилилася вона над струмком, що протікав якраз повз її коріння. І, о, диво, не впізнала себе. На її гілках було безліч маленьких пухнастих кульок, що нагадували малесеньких прималесеньких котиків. Оце тобі, вербочко, за твою доброту, подарунок від Мурка і від мене, шепнула весна, ніжно дмухнула на деревце теплом і майнула далі. Відтоді, що весни верба першою з-поміж дерев рясно зацвітає гарненькими котиками. Так скажіть, будь ласка, що об'єднує дерево вербу і котика? Правильно, що ранньою весною, так, на дереві зацвітають пухнасті маленькі котики. Давайте ми з вами висловимось за змістом прочитаного. Про кого йдеться в тексті? Про котика. А ще про що розповідається? Про вербу, правильно. Поясніть, як на вербі з'явилися котики. Поставте відео на паузу і розкажіть, будь ласка. Розкажіть, як би жили люди, якби завжди були добрими одні до одних. Давайте ми пригадаємо вербу, яка так сумувала і просила допомоги у інших дерев, які починали квітувати. Допомогли їй дерева? Ні. А якби допомагали? Правильно. І от якби жили люди, якби були завжди добрими один до одних, ви допомагали усьому, то ніякої біди і не було. Як ви гадаєте, чи добре вчинила верба, що відчісувала шерсть на котикові? Так, дітки, вона хоч і сумувала, але їй стало жалко цього пухнастого котика. Вона допомогла йому зняти шубку. Як ви думаєте, чи потрібно ламати вербові гілочки з котиками? Відповідь давайте так. Я вважаю, що вербові гілочки з котиками ламати. Поставте відео на паузу, розкажіть чому.
Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, українська мова та читання, частина перша на сторінці дев'яносто. Вправа триста двадцять шість. Прочитай вірш, про які котики розповідає поетеса. Поставте відео на паузу, прочитайте. З підручника. Так. Про які котики розповідає поетеса? Так. Про вербові котики і про котика домашнього, правильно. Каже, ми такі похожі, і ти м'якенький, пухнастий, гладенький. Але чому ж не любиш сала? Добре, дітки. Зараз нам треба з вами дописати слова. Виберіть, будь ласка, одне з завдань, яке ви, яке ви хочете зробити. Допишіть слова вербові, до характеристики вербові котики. Котики які, прикметники допишіть декілька. І котики що роблять? Допишіть дієслова. Або ж допишіть і розкажіть про домашнього улюбленця котика. Котики які домашні? І котики що роблять? Допишіть, будь ласка, прикметники і дієслова. Завдання два до вправи. Склади сенкан про котика. За потреби використовуй слова для довідки. План складання сенкана. Один іменник – хто або що. Якщо це вербові, то що котики, да? Якщо це тваринка, хто котик. Доберіть два прикметники, три дієслова. Складіть речення з чотирьох слів і назвіть словом близьке за значенням до іменника. Нам пропонують слова для довідки. Пухнастий, ліг, гладенький, виріс, муркотик, з'явився, муркоче, дивиться, пухнастик, запитує, м'якенький, крадеться. Пам'ятайте, що це своєрідний віршик, і ми з вами його пишемо в стовпчик. Одне слово, під низом два прикметники, три дієслово, речення і в кінці слово. Поставте відео на паузу. Складіть, будь ласка, на чернетці, запишіть.
Сенкан. Про вербові котики. Що котики? Які? Гладенькі, пухнасті. Що роблять? Ростуть, цвітуть, прикрашають. Речення. Весною верба вкривається котиками. Краса. Ось такий сенкан вийшов про вербові котики. Зачитайте свій. Відео на паузу. Про домашнього улюбленця сенкан. Хто? Котик. Який? Що робить? Речення складаємо. Одним словом називаємо. Поставте відео на паузу, прочитайте, будь ласка. І прочитайте свій сенкан, який склали ви. Підводимо підсумки уроку. У вас на столі лежить літачок. Відправте свій літачок з аеродрому в одне з міст. Поясніть свій вибір. Дивимося. Місто роздумів, місто радості, місто користі, місто знань, місто невдач, місто невпевненості. Дітки, куди б ми направили свого літачка з такими чудовими рисами характеру? Я б, наприклад, я б направила в місто невдач, щоб прочитали його жителі, які риси є гарні, добрі, і використали їх собі. Як ви думаєте, це місто зміниться? Звичайно, воно перетвориться у місто удачі. На цьому, дітки, наш урок закінчено.